Всім привіт, дорогі друзі! З вами Рома, ви на каналі romen, і сьогодні я буду записувати анти-читер-шоу. Но не на просто якомусь рандомному сервері, а на сервері Patronivka. Цей сервер тільки нещодавно відкрився, IP ви зараз бачите на екрані, та він буде в описі. Версія від 1.16.5 до 1.19. Що ж, не буду вас затягувати, поїхали. Так, що ж, зараз я хочу послідкувати за одним челом, у нього є нік якийсь моноліт, я вообще не знаю, хто він такий, я зараз в ваніші, тобто він мене не бачить, а я його бачу. Що він просто копається в шахті, і я не знаю, чи він читер, чи що, але я просто хочу за ним послідкувати. Так, опа, він знайшов алмази. Так, і щоб перевірити, чи він читер, я дещо придумав. Тепер ми просто беремо, ось прокапуємося кудись от сюди. Просто копаємо, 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 бог зна куди. І тепер ставимо першу точку ось тут. І другу точку. Ось, давайте ось тут. Все. 100 блоків ми рівно виділили. І тепер пишемо set diamond. Diamond. Ось так. Все. Ми поставили, тепер швидко закриваємо і біжимо до нього. Так, він зараз копається в шахті. І він кудись просто іде. Бог зна куди, <laughs> якщо чесно. Ну, неважно. Копається, копається. Давайте зайдемо в ГМ3, щоб трохи побільше бачити. І да, він прокопався до наших алмазів, да. Ну, типа, ми тільки поставили, і він сразу прокопався. Все, це 100% читер. Так він написав: "Ура, пацани, я алмази знайшов. Я стільки алмазів знайшов, хто хоче теж покопати, кидайте ТПА, я не трапну, чесно". Зараз я йому хочу зробити один подаруночок. Так, я зайшов в його інвентар і, блін, у нього стільки всього. Зараз ми йому зробимо дуже хороший подаруночок. Я йому, якщо ви зараз бачите, повністю очистив інвентар. Так, сразу чел уже написав дещо. Хто то? Не знаю, хтось. Ладно, давайте йому ще один подаруночок зробимо. ГМ1. І просто беремо. Set lava. І все, і він просто зараз згорить. <laughs> Нормально, нормально. Так, він зараз бігає на спавні, і мені цікаво, де його вообще будинок знаходиться. Так, він зараз біжить до цього будинка, да, це його 100% будинок. Чекайте, він що, не запривачений? Просто ради інтересу зараз. Так, я вообще не знаю, типа, які у нього реси. Ну, реси я не буду дивитися. Так, пишемо rg info. Да! У нього не запривачена хата. Так, що вона по сундуках? Зверху нічого. Ух ти ж, йо-майо! Це він де таке набрав? А знизу. Що? Це просто сундук мечты! <laughs> Так, все. Ну, це 100% читер. Так, що у нього в печках можна подивитися? Нічого тут такого цікавого немає. Він написав в чат: "О, romen на сервері, го дуель, я тебе easy виграю". Так, о, він мені кинув дуельку, давайте приймемо дуельку. Дайте сразу ГМ0.
І полетіли просто. Я поки що. Я не знаю. Ні, він мене сольє, скоріше всього, тому що я нуб в ПВП повний. Блін, все, він мене слив, да. Все, він тепнувся на спавн. Так, зараз ГМ1. Так, ми до нього тепехнулись, і що? Easy, іди нахуй, син бляді, злив нуба йо. Угу, зрозуміло, зрозуміло. Тоді давайте йому зробимо набагато більше подаруночок. Якщо він такий розумний, то ми просто зараз беремо, раз, точку ставимо, далі просто про. Блін, треба. Так, зараз беремо просто ось так. Будуємося. Тепер set лава. Ой, блін, треба зараз set лава. Просто раз. Все! Все! Так, і зараз треба быстренько відновити, тому що, блін, зараз просто весь світ зальємо. <laughs> Дивіться, як просто він реагує. <laughs> А мені це тільки подобається. Ладно, давайте зараз быстренько відновимо. Все, я його вітаю, тепер у нього офіційно немає ніякої хати. Блять, Romen, якщо то ти, то я твою маму шлюху трахав, син бляді. Так, друзі, я построїв таку бедрокову коробку. Тепер швидко, тепер моноліт. Все, я кидаю перлину Енда. Даю йому КТ. І закриваю решіткою, все. Ладно, закривати решітку я не буду, тому що у нього і так нічого немає. Так, я йому написав: "Привіт, якщо ти правильно даш відповідь на три моїх запитання, не забаню". Ну, чесно, якщо він даже дасть ноль, типа, відповідей, <laughs> скоріше всього так і буде, то я його все одно забаню. І може я там говорив, що типу, якщо даже одне відповідь дасть, то не забаню, то я його все-таки забаню, тому що він читер якби. Так, перше запитання. Коли Україна стала незалежною? Ну, це повинні знати всі, це було в 1991 році, а точніше 24 серпня. 23 серпня 2013. Ні, це неправильно. Ну, типа, ну далі, як звати Зеленського? Ну це повинні знати всі. Просто всі подряд. Його звати Володимир. Все, це всі подряд должны знати. Владислав. Это пиздец. Так, і останнє питання, що сталося 1 вересня 1939 року? Ну, типа, в той день почалася Друга світова. Гітлер захватив мир.
Бан.
Так, все, я його забанив, вот і все, вот і недовго песенка играла. Що ж, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і обов'язково заходьте на сервер Patronivka. IP на екрані та в описі, версія від 1.16.5 до 1.19. Що ж, дякую всім за перегляд, всім па-па!